Добрий вечір, любі мої друзі. Продовжуємо читати книгу Володимира В'ятровича «Не історичні миті. Нариси про минулі 100 років». В'язень витримав ще один день. Здається, це була остання думка в його голові, перш ніж ослаблене тіло впало на підлогу переповненої камери. Далі химерні видіння, спогади й реальність сплелися в неймовірну суміш. Він пам'ятав обличчя співкамерника, що схилився над ним. Але перш ніж згадав, як його звати, воно раптом змінилося в лице коханої. Вона щось шепотіла і намагалася ніжно торкнутися. Але замість дотику він відчув різкий удар. Це знову був залізний прут. Ухилитися від нього не міг, бо сидів у кабінеті слідчого, руки викручені за спиною і прив'язані до спинки крісла. «Говори, сука!» Голос був різкий, але все одно його чутно було ніби крізь подушку. Удари сипалися один за одним, і він вже перестав їх відчувати. Дошкулювало яскраве світло лампи, спрямованої в обличчя. Воно проникало не лише під опухлі повіки, а, здавалося, й десь глибоко в мозок. Це був третій допит. Ще протриматися день-два. Тоді інформація в його голові, яка так потрібна майорові, втратить актуальність, і її не страшно буде вимовити. А доти це життя сотні товаришів, серед них і її. Неважливо, заради кого він намагається вистояти – сотні чи тієї одної. Головне – вистояти. Останній допит був особливо завзятий. Майор розумів, що здобич вислизає з його рук, а значить, і його мрії про нові зірки на погонах, переїзд до Москви. Після того він провалився в оті химерні видіння. Але навіть попри це він розумів, що коїться щось дивне. Надто довго його не приводили до тями, тянучи на наступний допит. Він не знав, скільки часу лежав у камері, але відчував, що поступово набирається сили, розуміє, хто він і де. Почав навіть відчувати холод підлоги, згодом важке сперте повітря переповненої камери. Повільне повернення свідомості перервав несподіваний рейвах, що переростав у якийсь хаос. Відчув ніби вибух, потім крики людей, перервані пострілами. Щось важке, м'яке впало на нього, потім ще і ще. Він знову пірнув у забуття.
Живий, ще один живий, почув він раптом на краєчку своєї свідомості через сотню років. Потім здалося, що піднісся над землею. Побачив сонце, навіть відчув, як в обличчя війнув свіжий вітерець, і знову провалився в морок. Коли прокинувся наступного разу, перше, що відчув, під тілом була незвична вже тверда в'язнична підлога, а щось приємно м'яке. Рука, здавалося, намацала матрац. Під головою відчув м'яку подушку. Ілюзія? Таки змусив себе розплющити очі. Він справді лежав у ліжку на чистій, сніжно-білій постелі. Нарешті, почув знайомий голос. Нарешті ти прокинувся. Де я? Що сталося? У лікарні. Ти один з небагатьох, кого вийняли живим з тюрми на Лонцького після втечі більшовиків. Втечі? Від кого ж вони втекли? Ми таки підняли повстання? Від німців, друже. Доки ти сидів у в'язниці, колишні союзники знов стали ворогами. Німці вдарили, більшовики посипалися. Але перш ніж залишити Львів, знищили тисячі в'язнів у тюрмах. Ти мав бути серед них. Знову пощастило, промовив, згадуючи свій порятунок із Берези Картузької у вересні 1939-го. Так, знову, але це ще не все. Ми проголосили незалежність України. Уряд очолив Стецько. Славко прем'єр? Здивовано запитав. В уяві промайнув образ гімназійного товариша. Вже ні, вже знову в'язень. Як і Бандера, і багато наших. Але ж ти казав, що більшовики... Німці арештували. Не потрібна їм незалежна Україна. Ми знов у підпіллі. Ти тут нелегально, і як тільки очуняєш... Я готовий, не вперше. Знаю, втретє. І, повагавшись, додав. Німці взяли Галину. Сіпнувся, мов від удару залізним прутом. Світ закрутився перед очима, але не дозволив собі провалитися у забуття. І цих здолаємо. Львівська в'язниця на вулиці Лонцького стала символом терору, адже слугувала цілям спершу польської окупаційної влади, потім більшовицького режиму. Під час німецької окупації там розташовувалося гестапо, а тоді знову повернулася НКВС КДБ. 2008 року тут відкрито Національний музей-меморіал жертв окупаційної окупаційних режимів. Тюрма на Лонцького. Ось, подивіться фото, підпис. Нажахані львів'янки на подвір'ї львівської тюрми на Лонцького, 3 липня 1941 року. Тут та в інших в'язницях Західної України чекісти перед відступом убили, іноді перед тим піддавши тортурам, близько 24 тисяч людей. Володимир В'ятрович.